По боках британські мустанги, посередині радянський Як та Ла-5. Як вони потрапили до Королівського клубу любителів старовинної авіації, у пілотів розпитати не вдалося. У Рівному вони пробули недовго, сідали лише на дозаправку.
Вчора вони приземлились у Львові. Там досить серйозна була насичена програма, там на досить високому рівні, тому що принц прилетів в складі цієї групи. От. А сьогодні вже літаки розлетілись зі Львова.
Загалом у Рівному приземлилися 11 повітряних суден. Усі пілоти поважного віку, декотрі нібито воювали за цими штурвалами у Другу світову. Літаки, каже державний інспектор, безцінні. Кожному у цій четвірці більше ніж по 70.
Групу, яку ви бачите, це чотири дійсні бойові літаки Другої світової війни. Оцей перший літачок, ззаду кабіни там свастика, це кількість літаків німецьких, які він збив. Перша група відлетіла, там були літаки досить поважного віку, там були літаки, яким більше 100 років.
Ці літаки в Україну вже прилітали декілька років тому, але не клубом. Британський королівський клуб завітав уперше. Із Рівного раритетні літаки полетять до Жулян. У столиці заплановано зустрічі з президентом, прем'єр-міністром, показові виступи. Останнє місто у їхньому маршруті – Севастополь. 10 червня королівська ескадрилія поверне у напрямку Великобританії. Щоправда, чи сідатимуть знову у Рівненському аеропорту, ще не вирішено. Тут біпланам спеціально реанімували ґрунтову смугу, яку не використовували 20 років.
Підготували буквально за лічені дні ґрунтову злітно-посадкову смугу, яка дуже сподобалася цим пілотам цих ретро-літаків. Вони не можуть, на жаль, сідати на бетон.
Станом на 17:00 пара британських літаків ще залишалася на Рівненському летовищі. Одному із ровесників Другої світової знадобилася допомога механіків. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.